Всім привіт! Сьогодні буду готувати цілого коропа в духовці. І, як завжди, ділюсь рецептом з вами. Готуємо! Нарізаємо рибку, як показано на відео, ось такою гармошкою з обох сторін. Готуємо маринад: тридцять грам чеснику, дві цибулі, тридцять грам імбирю, дві столових ложки лимонного соку, сімдесят грамів соєвого соусу і столову ложку приправки до риби. Додаємо дві столових ложки сметани і все перебиваємо. Сіль ложимо за смаком. Ось такий маринад виходить. Змащуємо гарненько рибку з обох сторін.
I only wanted to have fun, learning to fly.
Всередину викладаємо цибульку і залишаємо рибку на годину.
Decide the way.
Дека змащую олією і викладаю шар цибулі, щоб рибка не пристала.
I must have always
Ставимо в духовочку на годину сто вісімдесят градусів. Потім виймаємо, змащуємо медом і залишаємо ще на десять хвилин в духовці. Готову рибку викладаю на блюдо і цибульку теж. Всім смачного!